Друзі, вітаю! Сьогодні до вашої уваги буде представлений такий чудовий триповерховий будинок, котрий доступний на оренду. Знаходиться він в Голосіївському районі. Район, чи мікрорайон, чи масив Мишоловка. Так, заходимо, і у нас тут є на першому поверсі велика, величезна кухня-вітальня, звісно, прихожа. І, звісно, з кухні-вітальні можна вийти на подвір'я, на терасу до невеличкої мангальної зони, яку ви можете бачити. Територія взагалі у нас 10 соток. І влітку вона виглядає значно краще. Я думаю, ви це розумієте. Є заїзд на 3-4 машини, вони без навіса, просто є заїзд. Є тривожна кнопка, сигналізація, там різні системи сповіщення, все це є. А це мангальна зона. Тут у нас великий диван, крісла і великий телевізор. Далі на першому поверсі є у нас гостьовий санвузол і така собі, як це правильно назвати, де всі комунікації, комунікаційні називаємо це так. Тут є генератор, піднімаємось на другий поверх. Тут у нас дві кімнати. Перша у нас майстер-кімната з власним санузлом, котрий можемо доробити під орендаря, великим балконом і гардеробною кімнатою. І далі у нас є ще одна кімната з робочим місцем, з прекрасним виглядом, котом. У нас ще є на другому поверсі санвузол. На третьому поверсі у нас така відпочивальна кімната з великою терасою відкритою і чудовим виглядом. Також є окрема така комірочка, як кімната. І ось такий будинок по ітогу маємо.